Сьогодні розкажу про таку тему, як заряд акумулятора. Відповідно, тема обширна, я поділю, там зроблю декілька відео. Значить, як зарядити, там, вибрати зарядний пристрій, коли це робити і так далі, це буде в іншому відео, і як вибрати нову батарею, якщо вже старою не можеш нічого зробити. А сьогодні розкажу, як можна змінити сам режим заряду акумулятора на самій машині. Також розкажу, як перевірити, як в спокійному режимі, коли машина закрита, чи втрачається заряд. Ну і як обслужити там ці дроти і так далі, які підключаються до самої батареї. Одним словом, як забезпечити максимально якісний заряд на самій машині. Значить, дуже сучасні машини мають дуже багато електроніки, які дуже не подобається, коли просадка напруги йде. Тоді виявляється багато помилок різних і так далі. Деякі критичні, деякі не критичні. Особливо машини з коробками E D C, оцими роботами, там повністю все управління електричне, все, все електричне, як просадка йде напруги, то і от багато помилок іменно з цією коробкою зв'язано іменно, коли просідає акумулятор. Ну, суб'єктивно в себе, наприклад, навіть коли заряджаю акумулятор повністю, то машина якось навіть плавніше їде. І, як знаєте, у нас непростий генератор стоїть, він йде з управлінням, тобто він відносно там нагрузки і так далі, вони мали би змінювати там параметри. Ну, е, получається так, що воно по якійсь причині дає, наприклад, деякий час заряд там чотирнадцять і п'ять вольта, а потім він починає падати, там, наприклад, до тринадцяти і п'яти. Непонятно, з чим це зв'язано, знову ж таки, якась там економія і так далі, так само, як і там з лампочкою цього тиску масла було, для чого робити більше, якщо вона тоді нічого не, не дає. Особисто у мене стоїть великий генератор на двісті десять ампер, а скористатися зарядкою нормально, щоб він заряджав акумулятор, типу, при такому режимі не може. Тому покажу, як це змінити. Звичайні стандартні генератори провірити на машині досить просто, чи вони працюють справно, чи ні. Тобто ставиться, максимально включається на машині все, що є. Фари, там, підігріви, кондиціонери, все на максимум, музику, всякі плафони, підсвітка і е, міряється, чи є просадка на акумуляторі. Має бути чотирнадцять і п'ять вольта. Але тут, коли оця інтелектуальна зарядка включається, воно само по собі садить. Тобто ти не зрозуміло, чи воно від нагрузки садить, чи сам генератор не справляється, тому в цьому плаваючому режимі так провірити не вийде. Ну, після змін, звичайно, можна буде. Акумулятор зараз підсів дванадцять і один вольта. При включенні запалення падає ще менше, дев'ятнадцять і дев'ять. І при заведенні до десяти навіть зменшився. З'явилась помилка, що тиск масла замалий, і при заведенні бачимо, показує чотирнадцять і два вольта зараз. І в процесі будемо бачити, наскільки воно буде мінятися. Зараз на холодну температуру показує неправильно. На вулиці тринадцять градусів.
Тут не встиг замітити, коли ну, понизилась напруга до тринадцять і п'ять. Не весь час тримає постійно. Хоча в такому режимі там, ну, за півгодини явно не зарядився акумулятор. Нічого, таке значення показує цей мій датчик тринадцять і п'ять, і можна подивитися торком тринадцять сорок чотири, тринадцять і п'ять, ну, плюс-мінус те же саме. Якось називається датчик напруга на бортовому комп'ютері, щось типу того. Ну і зарядку показує то вісім відсотків, то тридцять відсотків. Якщо включати, от, наприклад, я з фари включив, включивши дальні, нічого не міняється. Пічку, кондиціонер верніше, підігрів. Напруга, наоборот, просіла. Нагрузка пішла більше, напруга просіла. Ця інтелектуальна штука, вона наоборот просідає, і тому в такому режимі акумулятор не буде заряджатись повністю. На самому тестері чуть-чуть вище напруга, але все одно мала, тринадцять і п'ять вольт. Для зміни параметрів можна використовувати програму ді ді ті. У мене от е, старіша машина, там одинадцятого року, третє покоління. У мене картина виглядає ось так, тобто воно знаходиться в блоці ю сі ем, Read to Write, конфігурація, і от вказані, така буде підказка, які треба поміняти параметри. І якщо четверте покоління, там і вроді би Espace теж в тому числі, то от тут така картина. Там виставляється вольтаж, який має бути при зарядці. Тобто тут ставити треба чотирнадцять для нормальної роботи. Ну і також вказано от бі ес ем і о сі ейч, який блок, і тут що вибрати. Детально, як користуватися цією програмою, я показував в іншому ролику, хто не дивився, можете подивитися. Значить, вибираємо це ю сі ем, це блок комунікації. В даний момент включаю офлайн, я записую з дому. Підтверджуємо, що ми в офлайні. І Read and Write цей пункт, і конфігурація. В моєму випадку виглядає це все діло так. Тут є пункт ви ар ел ей бат, ці, що відносяться до батареї, можна відповідно вибирати або класична батарея, або ви ар ел ей. Значить, ви ар ел ей це ей джі ем батарея, ну, в принципі, і еф бі могла би підпадати. По ідеї, напруга зарядки не мала би відрізнятися, відрізняється тільки сила струму. Тобто ей джі ем може набагато більшими струмами заряджатися. У нас звичайна батарея, тому це не чіпаємо. Тут є ще один пункт Battery Type. Теж є багато різних пунктів, не знаю, що там зміна їх означає, тому не чіпаємо. І Front Battery Type. Вказано Rear, то є зад. Я так розумію, що це де саме батарея розміщена. Ну, вона стоїть спереді, чому вказано зад, не ясно. Ну, залишаємо по замовчуванню.
Ще тут є додатковий пункт, це активація чогось, коли батарея, ну, малий заряд має. Що це змінює, теж не знаю, якщо вам відомо, можете написати в коментарях. І основний пункт, який нам треба, це якраз оцей Floating Build, це якраз плаваючий режим заряду. Якщо е, стоїть оцей No, е, тобто нема заборони на плаваючий режим, ну так можна перекласти. Ну, по замовченню стоїть отак, значить ми міняємо, ставимо одиничку. В такому випадку ми забороняємо плаваючий режим і постійно заряд буде у нас там чотирнадцять і п'ять вольта. І також отам внизу, що можна подивитись, є, тут вказуються обороти, при яких загоряється лампочка тиску масла. Ну, в попередніх відео я це міняв. Для зміни відсилаємо Send, тут Yes, і зміни вступлять в силу. Звичайно, тут треба включити там експортний режим. Ну, як користуватися цією програмою, є окреме відео. Тепер знову ж таки, хоч машина не прогріта, ну, повірте на слово, що вже нічого не міняється. Постійно вже такий цей. От маємо вольтаж. Те ж саме тут. чотирнадцять і чотири, чотирнадцять і три. Включаємо всі споживачі, фари, підігріви, все повністю. І ставимо максимальний обдув. Чуть падає, але воно потім типу підтягується, вирівнюється. Такі цифри маємо безпосередньо на акумуляторі. Всі фари, все повністю включено. Ну, от я вже проїхав там більше години, і все рівно зарядка чотирнадцять і чотири постійно показує. Тобто вона вже не зменшується. Значить, під'єднав я вольтметр і амперметр, і можна зараз буде побачити, зараз машина просто, ну, я відкривав, закривав, споживання, бачите, два ампера. Тобто ви нічого не робите, машина закрита, двері закриті, але споживання два ампера це двадцять п'ять ватт. Якщо включити запалення, воно буде в районі чотирьох ампер. Відповідно, як ви на мойках десь там шарите двері туди-сюди, відкриваєте, воно постійно тягне. Відповідно, як довго миєте, то акумулятор висаджує. Тому акумулятор буде постійно недозаряджений. Зараз провіримо, таким методом я підключив, чи буде споживання, як ми відключаємо машину. Я її закриваю. І включаю секундомір, через скільки часу споживання в нас виключиться. Вже зменшилось, один і чотири показує. І воно має зменшитись взагалі до нуля. Якщо воно не зменшиться, значить треба буде розбиратися, в чому проблема. Значить, якийсь блок висаджує вам е, акумулятор. Є отут біля акумулятора є ця коробочка, там є запобіжники, є реле, а є запобіжники там під панелью ще. Відповідно, теж там або поочередно витягувати самі запобіжники, щоб приділити який саме блок, або повністю реле можна знімати. Якщо тут не буде нульова, нульове споживання. Ну і треба так дергати поочередно, поки ми не побачимо тут нульове. Тоді будете знати, який саме блок вас висаджує. І дивитись треба там по пробо-, по проводці чи по самому блоці, що саме там йому бракує, чи він саме тягне електрику. От бачимо, хвилинка пройшла, щелкнуло.
І вже почало відключатися. Споживання он же паде. Ну, фактично там хвилина двадцять секунд має бути повністю по нулям. Ще також перед зарядкою рекомендую зняти оці клеми. Ну, простіше знімати перше оцю, тут все очистити всю площадку. Зняти цю клему, також очистити всередині, бачимо, окисло є. І отут так само зверху, щоб все це було чистенько. У мене деколи попадалось таке, що навіть в процесі їзди панель просто скидувалась на ноль. І один випадок був такий, що воно так типу скидується, скидувалось декілька разів. Я заглушив машину і взагалі навіть приборка не світилась. Прийшов, подьоргав тут за клему, тоді все запрацювало. Ну, тому мега важливо, що тут контакти були всі добрі. От очистив все зверху площадки. Бачимо, виявляється, воно навіть латунне. І тут зсередини. Тут зверху воно і так не контачить. Бачимо, до жовтого дотер. Те саме тут знизу площадку. Можна ще, звичайно, тут відігнути, зняти гайку, там все почистити. Ну, я думаю, в цьому вже нема потреби. Ну і так само тут саму клему і кругом клему очистити. Також часто тут мінусові клеми такі вже зеленіють, то їх або переобжати треба, або помити нормально, щоб воно змити ту всю штуку. Ну і те саме зробити з цими клемами. Значить, додатково для захисту контактів, щоб вони не корозією не покривались, не окислялись, можна отаку смазку використовувати. Тут заклеєно, так вона називається. Коштує вона недорого, сто тридцять гривень. Як бачимо, тут пише, що от мастило захищає електроконтакти від корозії і окислення для впевненого старту мотора, гарного освітлення і довгого життя акумулятора, запобігає пошкодженню кислотами. Значить, після змін в мене тепер постійно зарядка чотирнадцять і п'ять вольт. Нічого там страшного з вашим акумулятором не станеться. Чому іменно така має бути зарядка, а не, не більше, не менше, то я вже розкажу в наступному відео, коли ми про зарядку будемо більше говорити. І які процеси відбуваються в акумуляторі при такій зарядці. Один з варіантів, що так зробили такий режим, ми заводимо машину, в той час втрачає заряд акумулятор, і він деякий час він дає йому заряду, ну, типу, щоб вернути оцей втрачений заряд. Ну, якщо акумулятор був вже до того не, недозаряджений, то він ніколи таким методом і не зарядиться. Там і в інших фазах може бути чуть меню інакше про цих змін, і в четвертому поколінні там сценіків, там воно меню ще інакше, і воно міняється по-іншому, але принцип той самий. Ці режими стандартні, які налаштовані, вони не дозаряджають акумулятор. Відповідно, і проблему маємо в процесі експлуатації, і самі батареї не живуть таким методом довго. На цьому все. Всім пока.